Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні у нас е, чергова серія, е, яка присвячена гайду по е, усім танкам, які в нас доступні е, в бойовій переписці в дві тисячі двадцять третьому році. Наш гість сьогодні е, важкий танк дев'ятого рівня, об'єкт три сімірки варіант два. От, відповідно, на каналі вже є відео по шарфутюру, Кобрі та і Phase One, тому якщо ви їх не бачили, обов'язково переглядайте, там цікаво. От, <clears throat> сьогодні ж ми розберемо е, цей танчик, поговоримо про нього, е, поговоримо про те, як на ньому грати, яке обладнання ставити, яку польову модернізацію качати і так далі. Е, але перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, підтримувати це відео лайком, комен-, лайком, коментарем та е, вашу підписочкою на канал. Це дуже мотивує створювати новий україномовний контент. І також я дуже-дуже-дуже дякую тим людям, які вже це роблять і роблять це постійно, залишаючи свої коментарі під відео. Е, це також дуже сильно додає мені мотивації. Всім дякую, хлопці та дівчатка. От. І так, почнемо з розбіру Т Т Х два е, об'єкта три сімірки з його, понятне діло, е, обладнання, що я на нього ставлю. Так як в мене на цьому танчику не прокачана поки що польова модернізація, в принципі, мені здається, що тут е, основний набір обладнання має виглядати саме так. Тобто ми ставимо закалочку в слот, е, ми ставимо досилач і ми ставимо стабілізатор е, вертикальної наводки обов'язково. І також по можливості, якщо у вас є така можливість, вам дозволяють бони або у вас накопичилось багато цих настанов, я би вам рекомендував поставити настанову на стабілізацію, тому що в цього танка є з цим спойлер великі проблеми. Якщо б в мене була доступна друга збірочка на це обладнання, так, я би поставив відповідно замість закалки на якісь карти, де вас кинуло, ну, наприклад, в топ списку проти танків, там, допустим, восьмого-сьомого рівня, відповідно, можна відказуватись від закалки і ставити турбіну для того, щоб максимально швидко настрілювати демедж і встигати, так би мовити, його наносити швидше, ніж ваші союзники його у вас вкрадуть. От. Далі ще йдемо по польовій модернізації. Я, в принципі, тако подивився, що я міг би викачати на ній. Ну, очевидно, першу ми ставимо ліву, другу ми не ставимо нічого, третю вам закриває вебка, але третю ми ставимо плюс до огляду, тобто три відсотки до огляду ми ставимо. І четверта, тут така цікава польова модернізація, вона найкраща, як на мене, для цього танчику. Ми ставимо плюс чотири кілометри на годину максимальної швидкості вперед. Скажу чому, тому що з динамікою в цього танчика все доволі ок, мені дуже подобається, як він їде, з точки зору того, що навіть без польової модернізації в нього швидкість сорок кілометрів на годину, він її майже зразу набирає, їде дуже впевнено. Тобто, відповідно, очевидно, що за рахунок такого двигуна танк може спокійно їхати швидше, і фактично, поставивши цю польову модернізацію плюс чотири кілометри на годину вперед, ви фактично, ну, умовно кажучи, приобретаєте собі е, турбіну. Так? Е, відповідно, ця польова модернізація хоч і погіршує наше, м, нашу, наше зведення, з яким у нас великі проблеми, але повірте мені, ці чотири кілометри на годину вам будуть е, дуже і дуже е, ну, до вподоби. Так, е, далі розберемо його снаряди швиденько.
Е, В танка доволі нормальний боєзапас, в принципі, після Кобри це доволі важливо, сорок снарядів, які ви бачите. Я розподілив їх так: десять бронебійних, двадцять вісім кумулятивних та два осколково-фугасних. В принципі, фугаси і ББшки звичайні для танків важких дев'ятого рівня, двісті п'ятдесят вісім на чотириста сорок, відповідно, швидкість польоту дев'ятсот сорок метрів на годину ББшки. Так само фугас, п'ятсот сорок альфи, шістдесят вісім бронепробиття, не рекордне, але й не маленьке, в принципі, плюс-мінус для картонної техніки хватає, ну, альфа, відповідно, п'ятсот тридцять. Ну і фішечка цього танчику — це його кумулятиви, які є дуже цікавими, саме за рахунок того, що в них величезне бронепробиття в триста сорок одиниць, яке дозволяє вам абсолютно комфортно себе відчувати в будь-якому левелі боїв. Так? <clears throat> Також ще про що треба потрібно поговорити, вибачте за те, що заговорився, значить, це про його вогневу потужність в цілому. Що можна сказати про цей танчик? Ну, в бою побачите, але стабілізація і зведення в нього най, ну, одні з найгірших для танків дев'ятого рівня важких. Тобто стабілізація, я би сказав, нижче середнього, зведення прям зовсім погане, дуже довго, два і шість для Т Т дев'ять дуже довго. От, і при цьому всьому також кути вертикального нахилу гармати всього лиш мінус шість одиниць, що робить цей танчик дуже і дуже некомфортним, е, якщо ми ну, всі ці три параметри якби компілюємо в один, тобто комфорту стрільби, комфорту від гармати на два сім, на три сімерки ви взагалі не відчуваєте, на жаль. Д П М тут, в принципі, звичайний, дві тисячі чотириста, це, в принципі, я б не сказав, що це прям супер мало, але, звісно, очевидно, що для дев'ятого левела хотілося б більше. Е, тому, в принципі, тут, я ж кажу, все обладнання треба законцентрувати на те, щоб покращити вашу стабілізацію, тобто ми ставимо червоний або фіолетовий стабілізатор і, я ж кажу, не забуваємо про настанову. Якщо ж у вас немає такої можливості, то, відповідно, тут замість слота під мобільність <clears throat> вибираємо вогневу потужність і ставимо сюди е, наш стабілізатор для того, щоб максимально покращити його Т Т Х. От. Е, Пост екіпажу, я думаю, ви бачите по перкам. Ну, очевидно, братство, перки на огляд, перки на стабілізацію, інтуїція, петушення, ну і там далі вже по вашому вибору, це не важливо. Головне прокачати основні перки. Е, ну, це поки що, поки не вийшло нове е, оновлення. Значить, давайте переходити до розбору його броні. Е, значить, вона тут, спойлер, дуже і дуже непогана. Це, напевно, одна з двох таких чеснот цього, цього танку, тому що, в принципі, мобільність у нього доволі непогана для важкого танку, і броня також доволі-доволі ок. Як ви бачите, проти мене стоїть такий же два п'ятдесят сім з бронепробиттям двісті п'ятдесят вісім міліметрів, відповідно, ен ел де. Ну, в нас <clears throat> доволі слабке, двісті, двісті вісімнадцять міліметрів проведеної броні. Це що нам говорить про те, що в принципі нас пробивають абсолютно усі танки, яких ми зустрічаємо, хіба що крім якихось там стокових танків восьмого рівня, ну і відповідно якихось там м, слабко пробиваючих танків там сьомого рівня, наприклад, проти яких ви також можете попасти, але розраховувати на броню ен ел де, очевидно, не, не треба. Значить, далі в нас така цікава форма В Л Д, як ви бачите, тут типу стик є, значить, сам стик двісті тридцять міліметрів, це небагато.
Але при цьому всьому, скажімо так, вже проти восьмерок цього буде вам плюс-мінус достатньо. Е, нижче, нижче стику двісті п'ятнадцять міліметрів броні, е, зверху вже двісті дев'яносто один, ну і відповідно, е, якщо ББшка, то вона буде просто не пробивати, якщо буде якийсь підкаліберний снаряд, то він буде рикошетити, і все ваше В Л Д, в принципі, заброньовано доволі непогано. Як ви бачите, тут, по-перше, і шалені міліметри броні, і по-друге, ну і, в принципі, рикошетні дуже форми, тому що е, воно під шаленим кутом просто знаходиться. Е, далі башта. Башта у нас також дуже цікава, як ви бачите, від двохсот шістдесяти там, міліметрів е, справа зліва від гармати, плюс до там, трьохсот міліметрів от в цій зоні. Далі, що стосується скосів, понятне діло, майже всі снаряди будуть відлітати. Криша башні п'ятдесят міліметрів. Е, це з одного боку добре, тому що про правило трьох калібрів проти бронебійних і підкаліберних снарядів ми забуваємо хіба що тільки П Т САУ там зі сто п'ятдесят п'ятим калібром нас пробивають сюди, да, або вище. Ну і відповідно криша, в принципі, не дуже страдає, а от лючки сто шістдесят міліметрів, хоч вони і мініатюрні, але вони, в принципі, плюс-мінус доволі таки картонні, про це треба також пам'ятати. Значить, фішечка цього танчику криється в його дуже непоганих бортах. Номінал тут, як ви бачите, сто п'ятнадцять міліметрів, що є дуже і дуже непоганим результатом. Тобто ви можете навіть на цьому танку передовертати, особливо проти танків там восьмого рівня, яких там бронепробиття двісті двадцять п'ять і так далі. Тобто у вас в катку навіть там двісті, двісті тридцять — двісті двадцять міліметрів броні, все, що стосується там далі, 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 ви бачите вже там до трьохсот, до якихось там шалених цифр доходить, але все, ну, що під таким кутом буде залітати, очевидно, не те, що вас проб'ють, а буде, очевидно, рикошетити, тому борта цього танчику, вони дуже прикольні, треба цим користуватись, тобто, коли вас противник цілиться, максимально старайтесь крутити морду для того, щоб, по-перше, і збільшити кути нахилу, наприклад, вашого ен ел де, для того, щоб вас, можливо, не пробили в якийсь танк восьмого рівня, ну і плюс підставляти, типа, катки, особливо танки, в яких невелике бронепробиття, також можна, тому що цей каток має доволі непогане бронювання. От, в принципі, по броні, я думаю, ми розібралися. Давайте переходити до бою, для того, щоб подивитися, як цей танчик відчуває в бою. Значить, всі бої, які записують в цій рубриці з точки зору, да, гайдів по цим танкам, вони не є якимось нагибучими. Я спеціально граю якийсь там, умовно кажучи, середньостатистичний бій трошки краще, ніж середній, да, для того, щоб вам показати, як цей танчик себе відчуває в реальних звичайних боях, яких, в яких вас буде, ну, умовно кажучи, там, як мінімум половина, а може третина від тих боїв, що ви на ньому скатаєте, в залежності від того, як ви граєте. Як ви бачите, динаміка в машини доволі непогана, прує з ходу сорок кілометрів на годину, тобто максималку свою набираємо дуже спокійно, і відповідно та польова модернізація, про яку я сказав, яка нам надасть чотири кілометри максимальної швидкості, тут абсолютно не лишня. Так, буде трошечки гірше зведення, але там, в принципі, п'ять відсотків, це там соті, ем, десяті долі секунди, ну це не так вже й багато, погодьтесь, бо свідіння тут і стабілізація так погане, ну трошечки його погіршимо, але зато максимізуємо свій е, такий доволі непоганий плюс, який стосується динаміки. От. Е, взагалі про цей танк, очевидно, багато хто думає, що він е, ну, або один з найгірших, які можна взяти за Battle Pass, або, ну, точно там е, скажімо, або на останньому місці, або на передостанньому місці. Да? Але, тим не менше, цей танчик на даний момент вже по скидці коштує всього лише дев'ять жетонів, тобто ви за нього, умовно кажучи, ресурси платите доволі невеликі, тобто ви зможете купити, наприклад, танк дев'ятого рівня за ці жетони, так, унікальний, умовно кажучи, при цьому всьому відкласти ці жетони для того, щоб купити, можливо, ще один танк за тих ж дев'ять жетонів, тому що фаза і шарфутюр також зараз е, коштують всього лише е, дев'ять жетонів. Тобто ви фактично можете купити за е, хороший сезон Battle Pass навіть дві машини, якщо одна з них буде, наприклад, об'єкт три сімірки, так? Е, по соотношенню ціни і качества я вважаю, що це доволі непоганий танк, особливо якщо ви граєте Якщо ви граєте погано або ви граєте середньо. Що я маю на увазі? Тобто, якщо у вас статистика, там, умовно кажучи, від сорока восьми відсотків перемог до, скажімо, п'ятдесяти двох, п'ятдесяти трьох, і ваші середні показники на танках дев'ятого рівня в районі двох-двох з половиною тисяч демеджу, то повірте мені, що цей танк ви реалізуєте, зможете реалізувати набагато краще, ніж, наприклад, умовну Кобру або умовного Шарфутюра, тому що м, це все-таки важкий танк, в якого як-ніяк є броня, це факт. Як ви бачите, я вже танканув півтори тисячі демеджу за рахунок того, що ВЛД дуже рикошетне, танк сам по собі дуже низький, дуже маленький, по ньому важко попасти. От, плюс, я ж кажу, оці всі рикошетні форми, він такий як мило, знаєте, от просто такий мильний танк, як кусок мила, від нього все відлітає, все рикошетить, е, плюс борта дуже непогані, і плюс, я ж кажу, бронепробиття триста сорок міліметрів кумулятивне, це прям дуже і дуже круто. Як ви бачите, французи я пробиваю просто в башню, тобто в маску гармати, без якихось питань, саме за рахунок е, просто чудового кумулятива, яким, е, який має цей танчик. Тобто я ж кажу, що для середнього гравця або для поганого гравця ця машина буде просто must have і набагато краще за умовно Кунзе, за умовно к дев'яносто один пе те, за Шарфутюра, за Кобру, то просто через те, що на ній набагато простіше грати. У вас багато ХП, у вас нормальна мобільність, у вас, да, звісно, найгірший мінус цього танка — це його гармата, бо вона тут дійсно прям, ну, не дуже класна, особливо зважаючи на те, що це дев'ятий рівень і на дев'ятому рівні вже у всіх нормальні стабілізації зведення, цього танку цього немає, але якщо з цим миритися, якщо зводитись до кінця, бути, знаєте, як то кажуть, терпілой, да, терпіть до кінця, до того, як коло зведеться, то, в принципі, ну, можна показувати доволі непогані результати. Я не кажу, що ви будете якісь рекордні результати показувати, але комфортно грати на цій машині, повірте мені, абсолютно можна. От. Тому що, я ж кажу, про цей танк існують міф, що він прям супер поганий. Я б не сказав, що він прям супер поганий. Так, це далеко, далеко, далеко не імба, але він не настільки поганий, як про нього говорять, особливо в руках там звичайних гравців, повірте мені. От, що стосується побою, кинуло мене в топ списку проти танків восьмого-дев'ятого рівня. Як ви бачите, встигнув я трошечки потанкувати, трошечки постріляти, вже три тисячі п'ятсот маю демеджу, плюс шістсот асисту, півтори тисячі заблокованого демеджу.
Багато танчиків мене пушать на цьому направленні, але ви бачите, за рахунок своєї броні, за рахунок своїх ХП, за рахунок своєї гармати, яка має велике бронепробиття, я, в принципі, втримав доволі велику кількість машин на фланзі. Ну, не тільки я і мої союзники, але, ну, в принципі, в основному я, тому що по демеджу я тут з, з величезним відривом топ один. От, відповідно, я тут втримую доволі велику кількість танків, <clears throat> ну і, відповідно, за рахунок цього моя команда змогла продавити інший фланг. Тут, як ви бачите, на мене вривається одна СТшка, на мене вривається, зараз буде вся команда. Я тут помру, але, в принципі, навіть в такому окруженні я щось танкану, зверніть на це увагу, особливо на броню бортів, яку, наприклад, той же Бураск звичайними бронебійно-підкаліберними своїми снарядами не проб'є, саме через те, що тут навіть номінал сто п'ятнадцять міліметрів, і це доволі-доволі ок, як я казав, бортами танкувати тут доволі і доволі, ну, комфортно. От, е, опять же таки, за рахунок того, що у вас доволі непогана альфа, чотириста сорок одиниць, за рахунок того, що ви е, щось можете танканути, цей танчик можна реалізовувати е, і, в принципі, грати плюс-мінус комфорт. От, е, відповідно, от бачите, мене не пробила ЦЦ, мене не пробив Юдас. Е, ну, тобто, ви бачили, що, в принципі, машинка може собі дозволити е, деякі моменти по танкуванню. Значить, наніс я в цьому бою чотири з половиною тисячі демеджу, заблокував майже три тисячі, шістсот асисту, тобто сумочку ми нафармили, вибачаюсь, сумочку ми нафармили в п'ять тисяч сто, що є дуже непоганим результатом для цієї машини. Відповідно, що можна сказати по ітогу? Я вважаю так, що по соотношенню, да, я не знаю, як це по-українськи, співвідношенню, да, співвідношенню ціну, ціна та якість, цей танчик за дев'ять жетонів є досить непоганим варіантом, особливо якщо у вас вже є фаза, особливо якщо у вас є char future, то відповідно ви можете купити цей танчик і, наприклад, розглянути для покупки за сезон Battle Pass ще одну машину, тому що у вас в запасі, ну якщо ви пройдете всі три сезони Battle Pass, є двадцять чотири жетони, мінус дев'ять це відповідно п'ятнадцять жетонів, тобто ви ще зможете приобрести цілу одну машину або якусь ще одну машину і відповідно трофейне обладнання. Тому подумайте, в принципі, машина не така вже й погана, як про неї думають. От, на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо дивились до цього моменту, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та написати в коментарі, що ви думаєте вообще про цей два сім сім, вибрали б ви його чи ні. От, що ви думаєте про танки за Battle Pass, які у вас вже є, які вас, які у вас ще немає. От, ну і відповідно не забудьте підписатись на канал. Дуже вам дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео, в наступних стрімах. Всіх обняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Побачимось!